Плетуть маскувальні сітки для військових як франківці, так і жителі інших міст, які приїхали впродовж тижня на Прикарпаття. Киянки Юлія та Софія кажуть, їхня мама залишилася у столиці, а батько відвіз їх до Івано-Франківська. Дівчата розповідають, їм складно залишатися осторонь, коли в Києві під ракетами рідні й друзі. Саме тому вирішили допомогти плести маскувальні сітки.
Я просто рада, тому що я можу їм допомогти навіть з таким чином. Тому що мені неприємно те, що я виїхала з міста і залишила їх обороняти моє місто самостійно.
Це дуже медитативна робота. Ти просто стоїш, ниточка за ниточкою, ниточка за ниточкою. Складність, напевно, в тому, що складно стояти весь день і піднімати руки вгору. Це трохи фізичне навантаження. І ми самі пересуваємо цю тканину, а ви можете побачити, яка вона важка.
Окрім плетіння маскувальних сіток, жінки тут роблять викрійки для нижньої білизни військовим. Заготовки ріже кравчиня Ірина Фенчак.
Це є викройка на труси сімейні, одноразові. Люди, котрі шиють собі на дому, не за руками прям забирають. Є ще кілька майстерень по Івано-Франківську, яка з нами співпрацює.
З постільної білизни шиєте, так?
Так. Ну, є люди дають і штори, якщо вона бавовняна, якась така м'ягенька, приємна до тіла, і нова тканина є в рулонах.
Франківка Людмила каже, почала допомагати українській армії на другий день повномасштабного нападу російських окупантів.
Сітки підключені всі, один одного, друзі підключаємо.
Так, тут біля 300 людей є постійно.
Тут уже маса народу просто. І всі йдуть, я в Білому домі, я там не мала, коли там не можна вже пройти, то пішла сюди.
Треба туди, треба туди.
Бачите, прийшла свою простиню, зустріла, бо туди віднесла вчора. От і все. Помагаємо, всі помагаємо. Бо ми всі хочемо перемоги, і перемога буде за нами точно.
І стараємося їм допомагати, чим можемо.
Учасниця дружини воїна Тетяна розповідає, що зараз громадська організація потребує медичних засобів. Окрім того, люди можуть приносити сюди матеріали для плетіння маскувальних сіток і цупку бавовняну тканину для пошиття нижньої білизни військовим.
Дуже важливими є медикаменти, особливо джгути, турнікети, але це практично зараз в Україні не знайдеш. Є потреба в тканинах зелених кольорів, хакі, камуфляж, темно-сірий, темно-коричневий. Є потреба в капроновій нитці, оскільки немає зараз уже основ для маскувальних сіток, то ми плетемо самі цю сітку, капронова нитка товщиною від 0,8 до 1,8 міліметра.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.